Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати, така новинка у нас є. Це у нас колпачки на гайки до заднього та переднього колеса МТЗ. Тобто є під 32 ключик і є під 27 ключик. Так вони, такі от варіанти є. Є зі стрілочкою, є без стрілочки. Так вони виглядають. Один такий ковпачок, він коштує 9 гривень. Так він виглядає зсередині. Це у нас на 32 гайку. Це у нас на 27 гайку. Отакий от всередині. По 9 гривень. Також у нас є ще, далі трошечки покажу вам, з нержавіючої сталі колпачки. Так, це у нас набор для м'якого зчеплення. Отак він виглядає. Це 1500 гривень з важеля він коштує. Якщо без цього важеля, то буде коштувати 750 гривень. Ну, тобто отакий от комплектик без важеля, 750 гривень. Потім у нас фіксатор для привідкритої двері до великої кабіни МТЗ. І наголошую, що під замок накладний, тобто нового зразку. Довжина може бути 17 см або 11 см. Це мається на увазі щілина, коли дверка привідкрита. Тобто от у нас до замка йде і зацеп замка. Ліва, права сторона, вони відрізняються поміж собою. По 17 см вони по 600 гривень, 11 см по 550 гривень. Так, по колпачкам, друзі, давайте зараз вам покажу, які ще. Це у нас товарний запас, кольори, щоб ви бачили, розуміли. Так, і отакі от у нас є колпачки. Це у нас під 32 гайку, нержавіюча сталь по 100 гривень. І такі самі, їх, мабуть, вже десь занесли, не бачу їх тут поряд. По 80 гривень це під 27 ключ наперед. Якщо вам цікаво, можете, будь ласка, звертатися, замовляти. Також хочу нагадати, отакі от направляючки у нас під педаль зчеплення, щоб вона не теліпалася. Так, і отакі от у нас на важель реверса. Отакі от колпачки є направляючі. Це щоб не теліпався сам важель. Якщо вас щось зацікавило, друзі, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, телефонуйте. На все добре.